Живі, поки пам'ятаємо. Щороку двадцять дев'ятого серпня вшановують пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Так, російсько-українська війна триває уже дев'ять років і на своєму шляху зуміла виховати хоробрих воїнів-захисників, які мужньо боронять рідну землю від ворожої навали. Аби вшанувати пам'ять загиблих героїв України, сьогодні на театральному майдані Тернополя відбулась загальнонаціональна хвилина мовчання. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році під час боїв за Іловайськ наша армія зазнала найбільших втрат. Тоді ж квітка соняха стала символом Дня пам'яті захисників України, символом скорботи за загиблими українськими воїнами. Сьогодні ж на одній з центральних площ міста встановили чимало відстріляних бойових гільз, з яких проростають соняхи. Саме вони стали уособленням миру та увіковічнення пам'яті наших захисників. Така тематична інсталяція отримала назву «Соняхи пам'яті».
У нас виникла ідея встановити таку інсталяцію з соняхів та гільз, які, власне, символізують сьогоднішній день. Сонях в цьому випадку символізують українське сонце, яке щодня сходить завдяки нашим воїнам, які зараз воюють, які загинули за незалежність України, а гільзи символізують війну. Таким чином, завдяки нашим воїнам українське сонце сьогодні зійшло і щодня сходить, і буде сходити завдяки їм, завдяки їхньому подвигу і завдяки нашим військовим.
Як зазначають в ОВА, кожен охочий зможе долучитись до наповнення інсталяції, залишивши соняшник як знак пам'яті за загиблими українськими захисниками. Чимало містян прийшло на площу, аби також вшанувати героїв. Так, із соняшником у руках вшанувати загиблих захисників прийшла й пані Леся. Вона втратила сина ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Свій соняшник покласти прийшла саме за нього.
Мій син пішов воювати у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, його було мобілізовано. Він е, стояв на захисті України у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, обіймав посаду командира гармати. А своє рішення він пояснив дуже просто. Я повинен, я військовозобов'язаний.
Жінка розповідає, її син мужньо загинув на полі бою, захищаючи Дебальцівський плацдарм.
Якщо ми не будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нас, то, мабуть, і ми не варті нічого в цьому житті. І кожна держава повинна пам'ятати своїх героїв, тому що так було у всі часи, у всіх народів.
Своєю історією ділиться й Тетяна, мати загиблого захисника Валерія. Він був для неї не тільки сином, але й справжнім помічником, порадником і навіть вчителем. Чоловік потрапив на війну ще восени минулого року, пройшов невелику підготовку і згодом потрапив у батальйон «Вовки да Вінчі». Тривалий час хлопець не міг обрати собі позивний, та зрештою його друзі-військовослужбовці придумали, що він буде Аладдін. Такий позивний, кажуть, уособлює чесноти доброти, позитиву і підтримки. Тетяна ділиться, що для сина першочерговою метою був захист власної батьківщини.
Все, що стосувалося України, для нього то було принципово.
Він рахував, що спочатку мір, спочатку ми переможемо, а потім мама все решта. Потім життя, потім весілля, потім все потім.
Загинув двадцятип'ятирічний Валерій у важких боях на сході України. Чоловік пішов захищати країну від російських загарбників, однак його життя обірвалось двадцять третього березня цього року.
Як мені розказували побратими, вони попали під обстріл, і мій син прийняв рішення, він зняв кулемет зі Спартану, дав можливість своїм хлопцям відступити і прийняв весь огонь на себе. Тим самим він врятував їм життя.
У рамках сьогоднішнього дня відбулося й спеціальне погашення благодійної поштової марки «Вічна пам'ять». Нині Україна продовжує боротися із загарбниками завдяки стійкості й героїзму наших воїнів. Вічна слава й пам'ять захисникам України.